Пиши.
Бігом, воно не пише.
А, давай, а який пункт?
А бумажку забрати.
вісімнадцять?
А тут там, як вона така, що їх на.
На.
Подивись, Сергій там е, доповідає.
Та й є. Так.
Е, вісімнадцять?
Квартира.
Да, по-моему, вісімнадцять.
Ага.
Про внесення змін е, в детальний план.
Три відсотка до двадцять, до якого? двадцять дев'ятого року.
Да, давайте ж. А.
Детальний план.
Ага.
Значить, е, був розроблений детальний план на земельну ділянку по вулиці Мілітурській, яке передбачалось будівництво п'яти е, садибних житлових будинків, п'ять котеджів. Е, Це бувша територія стоянки.
А ну, можна я гляну?
Це було старе. Піджак.
Угу. А де це кафе?
Кафешка прямо так, прямо кафешка.
Олег, а який там процент земельного
Три відсотка до двадцять дев'ятого року.
З якого припугу?
Ну ми ж прийняли.
Так вам. Рада проголосовала.
Ну не я ж це придумав.
На сьогоднішній день є звернення
Проголосовала Рада.
Завтра буде внесемо зміни.
щодо е, внесення змін під будівництво е, одноквартирних блокованих житлових будинків, е, просто називаючихся е, таунхаус.
То есть заново розподілиться територія.
По-новому зробити містобудівну документацію, детальний план за гроші зацікавленої особи. Міська рада ні копійки не платить.
Угу.
Тобто за зацікавлений, за рахунок зацікавленої.
Мені, будь ласка, Олег, з якого числа була, з якого року було перейменування, як правильно?
Зміна цільового призначення.
Зміна цільового призначення.
Добрий день.
Ну, лет, лет десять
Можна?
Ну,
точно, Виталий Николаевич.
Ну, просто послушай.
конечно.
Я знаю просто.
Скажу.
Да. Я, я хочу внести, щоб чоловік не взяв і просто нічого не робить, то завтра
Добрий день.
Добрий день.
дати тій людині, яка хоче робити, а не щоб вона торгувала, а для того, щоб людина торги будувала. Ну, а то у нас є хитро люди, які хочуть просто
Вже голосуємо.
Будь ласка, можна позвонити
торгувати. Не, не, Ну що, голосуємо, да? Хай міняємо, все, ми проти, та й...
Голосуємо. Всі за.
А ми там розберемося.
А дев'ятнадцятого тоже, э, Юрий?
Нет, там,
А.
Я давай, ми подивимося.
там по...
У мене коротко. Це мій, да, це ми.
Ну, да, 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 да.
Коротко. Е, Військовим квартиру за, е, купили по державній програмі і передати її з е, державної власності в комунальну.
Все, давай.
Угу.
Ну, стандартна процедура.
Все, ми за.
Все. Дякую.
Я хочу казати, я я зайду до
Можна там?
Сталінграда
Заяву, заяву.
Я уїду.
А, завтра.
сімнадцять А, це здання підвал закритого ремонту.
А, ну, ну, завтра я там заява, да.
Понял. Там ну, дзвонять, вони там це, да. Вони там вроді розшили, вони фуфло, ну вона, вони дзвонять опять, е, люди просять, е, короче, помощи, тому що водоканал там не, не, не...
Є, давай, начинай.
Шановні депутати,
Ні, вони я, я
Ви м- можете...
по прогнозу бюджету на дві тисячі двадцять шостий —
сейчас буду викручувати і да.
Хорошо.
двадцять восьмий роки. Об'ємний документ,
Я їх продам. Хорошо.
Бо вона, я, я вам можу там відео прислати, там капець, що твориться.
але цікава ситуація в тому, що відповідно до регламенту ми повинні його були затвердити рішенням виконкому до першого вересня, це ми і зробили, і передати через п'ять днів на затвердження чергової сесії міської ради.
Так, хорошо.
Так як у нас сесії були позачергові, бо кошти приймали в екстреному порядку, то тільки до сих пір добралися до цього прогнозу. Але в цей період сталося те, що було переформатування уряду, і вони повністю змінили всі показники і внесли до Верховної Ради геть зовсім інші цифри. А під час читання в комітетах Верховної Ради ще цифри поміняли.
Хуже чи лучше?
Е, ну, трошки краще, але вони просто не відповідають дійсності взагалі. Тобто, так, але я його не можу зняти з розгляду, бо нам ми працюємо в певній програмі автоматизованій, називається логіка, і туди треба вводити номер рішення, номер рішення сесії про затвердження прогнозу.
Нові цифри.
Тому, по суті, це оцей документ, це, це декларативний, да.
Ну, я понял.
Він не має ніякого
Голосуємо.
Всі за.
нагрузки. Да.
Добре.
По проекту, по змінам до бюджету наступне питання. Ще місяць ми не закрили, відповідно не можемо технічно його набирати рішення. В понеділок закриваємо, ну, вже розпочинається новий місяць. І я думаю, що на вівторок, на після обід проект рішення у нас буде на руках, ну, більше набраний. Ми вам його надішлемо всі на електронні адреси, а перед сесією я тоді вам досконально все розкажу вже на, на трибуну вийду, доповім по змінах до бюджету. Бо зараз просто фізично його неможливо набрати, бо місяць не закритий ще.
Добре.
У мене питання. Не, не тут голосуємо, да? Ми тут не
Ну, ми ж, наверное, зараз не голосуємо за це, давайте.
Ні, ви ще не голосуйте, бо нема про що.
Ми до відома прийняли, да?
Да, бо нема за що голосувати.
Скажи мені, що буде по перевезникам? На цю сесію виносити?
Да, виносимо, виносимо. Невелика сума, ми виносимо. Тобто поетапно закриваємо.
Не, не покривайте долги?
Е, не всі закриваємо, да. Ми поетапно будемо закривати борги, тобто не всі зразу закриваємо.
А скільки закривається місяць?
Ну там мільйон сімсот боргу зараз, мільйон виносимо на розгляд сесії.
Так.
Мільйон.
Половина.
Ну, трошки більше половини. Да. Але ми на, на наступну сесію знову таки будемо виносити питання, щоб закривати.
Зрозуміло.
Да.
Дякую.
Дякую. Давайте Світлана Петровна голосує.
Пропонується проект рішення про затвердження е, про створення е, управління дозвільно-погоджувальних процедур зі статусом юридичної особи. Зараз ми без статусу юридичної особи, е, ми підпорядковані під бухгалтерію управління справами, але з об'ємами робіт е, є необхідність створити як виконавчий окремий орган.
Угу.
Да, голосуємо всі за.
Дякую.
Дякую. Давайте Ростислав.
Давайте питання. Перше, це план підготовки
Електронних актів міської ради на наступний рік. Пропозиція підтримати.
Голосуємо всі за.
Друга, це ще раз кажу, питання, вона стосується програми розвитку малого та середнього підприємництва Олександрійської громади на двадцять шостий тридцятий роки. Головні показники – це п'ятсот тисяч за умови наявності коштів у бюджеті щорічно на впровадження бізнес-планів підприємців через наш міський фонд, це фінансова допомога на проведення основі.
Безпроцентно.
Безпроцентно. Да. Є. І третє питання – це новий порядок використання коштів резервного фонду. Ми змінили назву бюджету і розширили е, надання коштів, пов'язаних з воєнним станом. Також
Угу. Голосуємо всі за.
Дякую.
Ну, ні, ну так, ну,
А, ну, я привик уже так.
воєнний.
Так, перше питання про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень, е, верні, верніше, рішень суду двадцять шостий тридцятий роки. Зараз чинна програма закінчує дію в грудні цього року. Це, ну, на, на наступні п'ять років продовження відповідно до постанови Кабінету Міністрів. Тобто тут нічого такого. Цифра шістдесят тисяч, це, е, щоб ви розуміли, у нас постійно зменшується ця цифра. Тобто ми, можна сказати, менше програму суд, судів. У нас було в двадцять третьому році п'ятдесят три тисячі, в двадцять четвертому тридцять три, зараз тільки дванадцять. Тобто, ну, будемо намагатися зробити ще менше.
Так.
Наступна програма підтримки діяльності Олександрійського районного відділу номер один філії Державної установи Центр пробації. Це ті, що виконують покарання, не позбавлені з поз-, не пов'язані з позбавленням волі. Тобто тут також цифра дев'яносто тисяч, зараз шістдесят, тобто, ну, дуже много вони не просять, там канцтовари, таке інше.
Дякую, дякую.
Так, да, як, Якові Єгоровичу. Наступний про-, проект рішення про затвердження списку присяжних. Це кожні три роки ми їх обновляємо.
Угу.
І наступний проект рішення, знов-таки програма профілактики, там міняється одна, одне речення. Передбачити виділення коштів, необхідних для оплати послуг і страхування службових автомобілів. Оце таке формальне. Дякую.
Так, да.
Ось.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження структури управління освіти Олександрійської міської ради відповідно до додатку. Якщо ви глянете на додаток, ми пропонуємо затвердити структуру сорок шість з половиною штатних одиниць. Це збільшення на десять одиниць, збільшується централізована бухгалтерія, яка обслуговує заклади загальної середньої дошкільної освіти. В серпні місяці, нагадаю, ми прибрали заклади дошкільної і загальної середньої освіти, обслуговування їхньої бухгалтерії. Тобто зараз обслуговується централізовано. Там прибрали тридцять п'ять стало, сюди вводимо десять.
Ну, до- додаткові робочі місця, так?
Ну, там ми прибрали, ми навпаки, да,
Ні, ну там, виходить, прибрали тридцять п'ять, а десять вертають назад, виходить, мінус двадцять п'ять. Вони не додаткові, але без них ніяк.
А,
Типа того, правильно?
вони не додаткові, тому що ми звідти вивели, тут треба нам вести на обслуговування закладу.
Да, да.
понял.
Та є.
Да.
Олег, давай. Подожди.
Бонус. Бонус.
Ну, в мене ж якраз половина сесії моя. <laughs> Про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації.
Точно.
Стандартне рішення.
Ну да, це ж про це про.
Наші Да.
Про надання тимчасового користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Віталій Миколаївич, вас...
Мене касається, я не голосую.
Так, конфлікт у вас.
Я понял, в мене конфлікт інтересів.
Всі остальні в редакції погодити, за виключенням пункт вісім, відмовити за рекомендацією комісії, тому що не відповідає містобудівної, ну, це зауваження було архітектора, там проходять мережі, там неможливо встановити.
Кому
Звертався інструмент спецсервіс поставить ларьок по Софіївській, біля дружби, між дружбою і Контракт.
А. А земельна комісія вже пройшла це?
Да, це ж вона і відмовила, тому що вона не відповідала.
Ну, таке земельна комісія, так?
Що, що, що? Ну, конечно, конечно.
Як земельна комісія, так і
Ну да.
А скажите, а ну сейчас я отмечу.
Да.
Це этот, е, ну, приймаємо в редакції земельної комісії.
земельна комісія.
Ну,
Е, Який це двадцять перший?
Да.
двадцять перше, так, двадцять перше, так. Е, наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Також земельної комісії зауважень не було. Якщо у вас є питання, готовий доповісти.
Хочу, хочу спросити.
Чуєш, Ром, напиши, що я там не
Да, будь ласка.
А, дивлюся, що тут ось
А це мене це ви озвучуєте.
на сесії, так?
закончив договір, пункт, мабуть, який? одинадцятий.
Пункт?
Пункт одинадцятий, що змінили там місце розташування ділянки чотири з половиною гектара із Нової Праги на Головківський округ.
Да, да.
І закінчився термін дії договору, чи як? Чи договір?
Ні-ні-ні, за згодою, він сам написав заяву припинити.
Так, я понял. А де ця ділянка?
Це ділянка там, де Іванівка, в районі Іванівки, він брав через торги.
Так. Ну, а як її можна в оренду взяти? Коли буде це?
Ну, якщо ви ініціюєте, напишете.
Я ініціюю.
Давайте тоді після, ну, не на загал, скажімо, написати заяву, то не питання далі.
Давайте. Добре, все. Я до вас підійду. Можна зразу після комісії?
Да. Да. Це, це нам воно прийшло як переходяще красне знам'я от, от Нової Праги,
Віталій, ти сказав не вийдеш.
Ну, та й що?
Віталій.
А, бо я зараз.
Віталій. Це від Нової Праги, він, він же ж раніше тут.
Та я понял.
Але ж те саме, там його колпаш прокуратура, тому що він там щось борги по, по этому самому, вони звернулися до суду, і він це тепер, віддать, написав заяву.
Та я понял. Я понял.
Ну, підійдеш, розкажемо, в принципі.
Так, про інвентаризацію земель.
А?
Не треба ковбаси відпускати програму.
Про інвентаризацію земель.
Та не, не буде там.
Давай. Інвентаризуй.
Інвентаризувати.
Да.
Про земельні торги. Торгуємо?
Торгуй. А що продаємо?
Торгувати надо.
Що?
Що продаємо?
Е, Що ми продаємо? Ми виставляємо на в оренду.
Так.
Точніше, продай, продаємо. Хоче викупити біля присадибки, там під гараж, та саме земельну ділянку, це під железною дорогою по вулиці Максима Бендерова, це ця як і Пархоменка бивша.
Ага.
Дальше е, Покровська площадь, вокруг, де детский мир був, там же була поділена земельна ділянка, вони...
Угу. То він хоче викупити?
А?
Хоче викупити
Ні-ні-ні, в оренду вони вокруг хотять взяти ж. Ну, вона колись була одна земельна ділянка.
Вона їхня, да, вона їхня ділянка.
Да, але вони колись ще Добрянський поділив, щоб не платити деньги, а тепер вже з тим, да, да, да.
Я понял. Ага. А він хоче назад. Понял.
Потім, е, потім е, це саме, Володимир Карпович Шклярук ініціював е, по поліграфістам, де Оболонь стара була, там земельна ділянка внутрі, е, викупить земельну ділянку, там залишиться кусочок, він хоче, ну, чи, а?
Він там порядок навів. Де це? Це, це там, де Рома авто і Андрюха.
Ні, це де Оболонь була іменно.
Ну там була Оболонь, а тут рядом були Рома.
Да. Ну там всередині якраз це...
Тобто не мішає це Андрюхі
Ні, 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 ні. Воно там, там ж це вже, як кажуть, всі. І, і третє, це по цьому, по Дніпровському шосе біля подстанції, там теж хочуть поставити, ну, енергетичні якісь, ну, не, ну, воно зв'язане з тим, це переселенці з Харкова, вони, вони зараз орендують приміщення на колишній заводі а, а, автоштамп, а зараз вони хочуть собі окремо взяти земельну ділянку, щоб
батарею?
Мгм.
вони як релоковані. Пропоную підтримати.
Да, все, дякую.
Так, про постійне користування земельними ділянками. Е, два питання. Це перше, е, О С Б Б «Господар» по Мазепи на розвороті, ну, де те саме, де Дімка Колісник живе в домі. І друге питання – це внести зміни до рішення міської ради в минулому році. Звертались Ліси України щодо е, інвентаризації земельної, ді- ну, щодо проекту землеустрою на розробку проекту землеустрою. Рядом з лісом, возле Пустельникова, там угол самозаліснений, вони тоді написали заяву е, тринадцять гектар, а потім вже після цього, ну скажімо,
Воно ще, ще розросло.
про, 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 да, там, мож, там, там, там можна ще більше, то есть шістнадцять гектар, то есть змінюється просто площа внести. Ну, оцей угол, оце, як повертаєш до Пустельникова, то цей угол, оце все ліс же ж тут. Пропоную підтримати.
Наступний проект рішення про викуп земельних ділянок. Два питання. Шибанова Світлана Михайлівна, готель «Південний» на Південному мікрорайоні, під своїм об'єктом нерухомого майна викупить земельну ділянку.
Угу, угу, угу. Питань вообще нема ніяких.
І Ісака, аналогічно те саме, кафе Ісака.
Так само.
Наступний проект рішення про...
Люди там вложили денег, понагонили квартири.
І так я вообще, я попав і так, я переб'ю.
Да.
Попав, я, я їх там був останній раз ще колись там проїздом.
Ти бачив, вони новий зал відкрили. Зал відкрили новий, бачив?
Да, я зайшов, я офігел
Ну, вони ж викупили.
Пиздец, молодцы.
просто. Ну наскільки, блін, все так
Вони викупили ж там присадибку рядом і зробили.
Хорошо.
молодці,
Да, да.
Дальше, давай.
молодці.
Про земельний податок. Це щороку ж за пільговою ставкою земельного податку звертаються всі там, ну, в даному рішенні.
Да.
Це поліція, гідромеліоративні системи, водоканал.
Угу.
Але відповідно до земельного кодексу індивідуальні податки і ставки заборонено встановлювати, тому всім відмовляємо. Ну, це регулярно, це кожен рік така процедура.
Угу.
Е, наступний проект рішення про віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Коротенько доповім, щоб не те саме. Це, що в минулому році звернулося до нас Центральне західне управління лісового і мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів щодо віднесення двохсот п'ятдесяти семи земельних ділянок загальною площею шістсот дев'яносто три там, з хвостиком гектара до самозаліснених, щоб ми віднесли.
А що таке сам самозаліснення?
Ну, типа зарос, заросло
Самозаліснені це де,
Посадки заростають.
деревами, і воно вже не кущі, а вже деревця.
де, де, де щось заросло, вони хочуть, щоб ми сформували ці земельні ділянки і потім передали лісам України. Але ж ми вивчили цю, ну, ці двісті п'ятдесят сім, там скільки, вибачте, бреда, ну вони, вони нам прислали, ну, щоб так було зрозуміло. Щас, я одну картинку покажу, ви зрозумієте.
Та наїбать вони хочуть, не понял.
Ні, ні, от просто вони, вони, вони нам оце прислали, оце що жовтим, оці всі земельні ділянки, вони за спутника сняли, десь трошки зеленого побачили, це самозаліснені, от типу того, що це.
Так їбать. Да, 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 да.
А тут от взяти що самі великі, це е, паї головківські, я не знаю, як вони там, може якраз кукуруза там е, була засіяна і...
Да, ні.
Е, да, відмовити, да.
Ну що ми їм, що ви відмовите? Все, відмовили.
Ми, ми їм запропонували, ми вже обмінялися не одним листом, е, поступово, допустим, якщо це земельна ділянка, як оце перед тим, десь біля ліса і самозалісна, що, що її можна, це саме.
Ну, якщо це реально, так.
От зараз ми зупинилися на шістнадцять ділянок, ми їм запропонували, вони повинні тепер з листом звернутися, то можливо на слідущу чи на яку там сесію, тоді будемо
Ну,
Все, ми
розглядати.
вони,
Да.
зрозуміли, пішли.
вони зараз хватають, вони там
Да, да, ну.
Да.
хазяйнувати почали правильно. Вони нас скоро не дадуть.
Е, наступний проект рішення про внесення змін до програми розвитку земельних відносин.
Ліси, землі.
Е, суть змін яка? Е, пропонується змінити в наступному році, там було по заходам, поновлення нормативно-грошової оцінки міста Олександрії. Ми пропонуємо змінити на розроблення нормативно-грошової оцінки Олександрійської територіальної громади. Чому?
В нас в наступному місті термін дії нормативно-грошової оцінки на місто закінчиться. Він розроблявся в дві тисячі дев'ятнадцятому році, на сім років воно закінчиться.
Угу.
Треба розробляти на місто.
А ну.
На е, населені пункти, які приєдналися, ми робили це в двадцять першому році, воно на п'ять років. Е, тобто, грубо говоря, в двадцять сьомому буде закінчитися. Тобто, щоб не робити цю дурну роботу, воно дозволяє земельний кодекс на всю громаду зразу замовити.
Може, на два переробляти.
Воно буде дешевше і, скажімо так,
Та я думаю, це не то, що дозволяє, воно так должно бути.
і правильно воно буде, да.
Застави.
Поняття, поняття міста зараз уже немає,
Застави, да.
Да, да.
як такого.
Ну я ж кажу, для того ми...
Громада, територіальна громада.
Да, просто, просто ми привикли, ми тут і мешканці Олександрії.
Да.
Я розумію, що тут електорат.
Ні-ні-ні, Віталь, воно в програмі було розбито по населеним пунктам, а зараз ми просто хочемо зробити, зробити це саме.
Я понял, я понял, і я не проти.
Е, і наступне ж від цього ж рішення, вже якби, щоб, ну це дорожня карта, щоб ми могли зробити цей проект, е, проект рішення про розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель, тобто це дозвіл на її розроблення в наступному році, щоб яка буде використовуватися вже з
Ну, то ясно.
Ми за.
двадцять сьомого. Дякую.
Да, да.
Наступний проект рішення про приватизацію житлового будинку міста Олександрії по вулиці Пантаївській, чотирнадцять. Це, ну, ту, що як кажуть, я вже називаю це системною роботою, ми так нормально в тандемі працюємо, вже багато ж ви, якщо пам'ятаєте, продали е, через приватизацію, через аукціон земельних ділянок, які були визнані або як об'єкт безхазяйний, або відумерла спадщина. Це один із таких моментів, е, будинок через суд визнано як відумерла спадщина, ми прийняли його в комунальну власність, оформили. Воно там жалюгідне, скажімо, комусь надавати, смисла нема, краще продати.
Ну, то ясно.
І аналогічна ситуація, наступний проект рішення тридцять три п'ятдесятих частки житлового будинку в селищі Олександрійському по вулиці Затишній, тридцять три. Це теж там відумерла спадщина, частина житлового будинку, пропонуємо приватизувати.
Угу.
Про орендну плату за оренду комунального майна. Це мається на увазі...
Тут давай послухаємо.
А?
От тут давай послухаємо.
А тут слухати особливо нема чого. Це будівля, це, це, скажімо, будівлі для е, розміщення підрозділів е, Т Ц К. Вони звернулися за пільговою ставкою в одну гривню.
Не сильно хочеться йти.
Не сильно хочеться голосувати взагалі.
Ну, але, але ж, але ж це саме. Ну,
Агенти Кремля були.
а?
Я дуже дуже слухаю.
Да-да-да.
Бачили, що в Одесі робили?
Ну да. Ага. Я тільки що бачу.
Так е, і- їм якби надо дати, а поліція там далі дивився, відмовила.
Що? Ні-ні-ні, це ж ми вже пройшли, то, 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 то земельний податок, так, то не саме.
А, то то. А, я понял. То трошки друге.
Це вони взяли, взяли в оренду, скажімо, будівлю, ну, скажімо, для, ну, не,
Для чого?
Ловить людей з утра там до обіду.
Щоб не, ви ж знаєте, по штатним місцям прилітає.
Ну да.
Понятно, щоб, по- щоб поліцейському не ловили.
В різних містах. Е, Да, це як запасний, як те саме. Ну і відповідно, да.
А де це здання?
На повітрі. Там ж адреса є.
Та нема тут адреси.
Ну як це немає? Є там адреса.
А, ну аж тут я, я же ж.
Ні, ну є, Віталій Миколаївич. Ну це тут диспансер колишній.
Мгм.
Так, наступний проект рішення. Е, Це щороку ми розглядаємо це питання. Віталій Миколаївич сердиться, але ж е, воно необхідно для податкової про мінімальну вартість місячної орендної оренди одного квадратного метра загальної площі.
І скільки ми пропонуємо?
Що що?
Скільки пропонуємо?
Ну воно ж там в- розписано в табличках для різних категорій, для різних, е, е, скажімо, е, будівель, для різних місць.
Скажи мені, знайди табличку, де ми даємо цей е, новий дом бита, де скільки там ви пропонуєте?
А при чому тут до... Це не для того.
Ну, в оренду даємо теж.
Це не для того. Ну, Віталій Миколаївич, я вам кожен раз розказую, ви мене трошки не... Це для того, щоб податково, для податкової. От ви власник якоїсь там будівля у вас є якась, или там...
Угу.
От ви хочете здати там Віталію в оренду.
Так.
Ну, щоб, допустим, і це хочете офіційно через договір, ну так, так же положено.
Ну, я ще серйозно.
І щоб в договорі, в договорі ви написали там за одну гривну, скажімо так, і нічого не платить, податок не платить.
Ладно.
А щоб оце мінімальна, як кажуть, розрахункова, скажімо, те саме.
Олег, мені Степан Кирилович написав сто десять гривень за квадратний метр. А у комунальному бюджету, скажімо, дом бита тридцять три. Отдали ткацькому цьому цеху, і вони віддали по тридцять три гривні за квадратний метр. Я, значить, у своєму здании должен платити налоги із ста десяти, да? Моє здання мати купила, і дає мені, вона мені должна виставити сто десять. А комунальне підприємство, комунальна собственность, вон там тридцять три, е, ну оце мене інтересує.
Віталій Миколаївич, ну я говорю, що тут ми по формулі Кабміном затвердженої роботи, що там ми по формулі, Віталій Миколаївич, ми ж нічого нового не видумаємо.
Це, ми, це ж наша, слухай, самоврядування це організація, яка робить сама все.
Що?
Це нас не зобов'язує, там формула не зобов'язує нічого.
Та в нас, Віталій Миколаївич, в нас, в нас, в нас, в нас в тому же ж е, домі бита, там е, половина вільних приміщень, ну, то есть, ну не половина, ну багато, там третій поверх наполовину пустий.
Олег, не в тому йде розговор.
Туди, туди ніхто не хоче і так іти, ну я ж і кажу.
Послухай, Олег, та не в тому йде розговор. Я ж не тому йде в тому розговор, що мене мати моя мені должна дати по сто десять, да?
Ну, якщо, якщо ми, допустим, є... Ні. Та я ж ще раз кажу.
А комунальне должны дати по тридцять три. От в чому вся біда. Моя мати мені може дати, ну як це мені мати должна давати по сто десять гривень в оренду?
Ну, я ж говорю, от, щоб оце для, для податкової
Ну скажи.
Якби непонятно трохи.
розрахувати, є
А?
Трохи непонятно.
формула.
Якби ви сказали, що це я сам придумаю.
Та Олег, при чому ти сам?
Ні, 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 ну я ж кажу.
Я просто кажу, що так це, це даже логічно не, блядь, це вообще капець.
Ні, ну я розумію, багато, багато в нас е, це саме.
Мати дає своїй внучці по сто десять, а комунальне господарство дає по тридцять три. Ну це ж ні в яку логіку не влазить. Ну, це сказати люди, вони скажуть, ви що, з допоміжної школи тут чи що? Ну нормальній людині, яка всі не слухає, оце все, вона по фантастиці скаже, ну так же. Вона скаже, як це? Я даю це, а це друге. Я не голосую за це. Голосуйте, як хочете, я не буду.
Так.
Ну це неправильно. Юридично неправильно.
Ну, так, хто де де така слідча
Наступний проект рішення про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна.
Я не бачу. Бере. Отут я быстро все.
Е, да?
Так.
Ну, вперед.
Я тут чесно все добре. А це не чесно, просто я не можу, я не можу себе пересилити.
Безхазяйно.
Ну це довідка, яку я сам собі підписую, що я дурак.
Ні, Віталій Миколаївич, це ж ваше право, але ж я пояснюю, є теж нормативні документи, які ми виконуємо.
Олег, якщо б я захотів вам доказати, що ви мені кажете неправду, я б доказав. Ну я просто не хочу.
Я не кажу неправду.
Це просто херня, що ви мені розказуєте, що це нормативний акт. Та так по логічно цього не може бути.
Да, да, да.
Вообще.
Дякую.
Да, є, да, є, є.
Алло.
Хочу щось спросити.
Да, да, Віталій.
На комісію що?
Так.
А є наприклад,
Олег, ти мене просив же, я Віталій, ну, бо я
Я.
Добре.
забув.
Да, я пам'ятаю.
Сделаешь меня, напишешь, пожалуйста.
Конечно. Да.
Ага.
Земля, яку давали в оренду, ще при
Все, что ли, да? Все, что ли?